Беньямін Біру першим перетнув КПП «Велика Паладь — Нодьгодош» на українсько-угорському кордоні. Цей пункт пропуску відкрили 8 квітня.
Давним-давно вже чекаємо цю подію, так що особисто для мене дуже зручно, щоб відкривається пункт пропуску.
Чим зручно? Чому зручно?
Я часто виїжджаю за кордоном раз у тиждень, так що буде ближче до мене.
Ага, так треба було, куди ви їхали? Куди?
Вилок, через Вилок, через пункт пропуску Вилок.
Скільки вам їхати тоді доводилося?
Десь 20-30 кілометрів звідси, то півгодини. А тепер вже.
В один бік, а ще в другий.
Так, так.
Угу. І як оформлення пройшло? Швидко, за скільки часу?
Все швидко, швидко, все добре. 5 хвилин, протягом 5 хвилин оформили.
Через цей пункт пропуску зможуть перетнути кордон 700 людей за день, розповів заступник начальника штабу, начальник відділу організації прикордонного контролю Мукачівського загону Ігор Сірий.
Відповідно, режим функціонування пункту пропуска з 8 по 19 щоденно. Пропускна спроможність планується нами до 300 транспортних засобів, до 700 осіб щодо здійснення на в'їзд та на виїзд. Нами передбачено дві смуги руху, відповідно, на в'їзному виїзному напрямку у нас буде облаштовано два робочих місця, також два робочих місця резервних. Огляд транспортних засобів буде здійснюватись відповідно на смугах руху слідування, в'їзд та виїзд. Підрозділ забезпечений повним спектром технічних засобів прикордонного контролю для здійснення огляду транспортних засобів, використання з методом поглибленого огляду, а також новітні технічні у нас прилади, які здійснюють перевірку документів з метою виявлення ознак підробки, підроблених та недійсних паспортних документів.
І буде працювати як підрозділ митного оформлення митного поста «Вилок». У нас, як повідомив мій колега, вже обладнані робочі місця співробітників Закарпатської митниці, які будуть здійснювати митне оформлення громадян і транспортних засобів при їх пропуску через митний кордон України на в'їзд і на виїзд. Підрозділ буде працювати в складі 8 осіб, зміна буде складати 2 особи з дійсним навантаженням, яке ми очікуємо на зараз, ми справимося.
На будівництво КПП «Велика Паладь — Нодьгодош» витратили 4 мільйони гривень з держбюджету, розповів віце-прем'єр-міністр з відновлення України, міністр розвитку громад та територій Олексій Кулеба.
В цілому на цей проект у нас заплановано 80 мільйонів гривень.
Kiépítésére. Összes projektre.
Роботи тут, які сьогодні ви бачите, вони є тимчасовими. Ми будемо продовжувати розбудовувати цей пункт пропуску.
Azok az infrastrukturális megoldások, amik vannak, ezek csak ideiglenesek, nyilván a következőekben kiépítünk egy állandót.
І до кінця травня ми маємо вже тут встановити повноцінний пункт пропуску. Фінансування розбудови пунктів пропуску в нас було закладено в допомогу, яку ми отримали від наших партнерів американських, що вона призупинена.
Felhasználni, amit az amerikai partnerek ígértek nekünk, illetve amit akartunk felhasználni.
Тож ми звернулися до наших європейських партнерів, до європейських банків розвитку для того, щоб вони надали нам відповідні ресурси для подальшої роботи.
Jelenleg most megpróbáljuk európai partnereket
Ці переговори в нас успішно завершились.
Скільки витратили угорці на будівництво пункту пропуску, Левенте Модьор сказав.
Ez a legbiztosabb megoldás. Ezen a projekten körülbelül 12 éve dolgozunk.
Ми працюємо над цим проектом понад 12 років. Будь ласка, не просіть мене порахувати усі витрати за 12 років, тому що я це не зможу зробити.
Ne kérjék azt tőlem, hogy 12 év összes kiadását összeszámoljam, mert azt most nem fogok hirtelen megtenni.
Дорога, яку ми збудували з угорської сторони, була зроблена ще 8 років тому.
Ezt az utat, amit itt magyar oldalon látnak, ezt megépítettük vagy 8 éve.
Ми ще тоді хотіли відкрити цей пункт пропуску, але тодішня українська влада не змогла нам піти на зустріч.
Ki akartuk nyitni a határt. Az akkori ukrán kormányzattal nem sikerült.
Але близько року тому з українського боку стався великий поворот.
Naponta kaptam a sürgető telefonokat a tisztelt uraktól, hogy na, mikor tudjuk nyitni a határt.
Того часу я майже щодня отримував дзвінки, що спонукали мене пришвидшити і зробити певні кроки, щоб відкрити цей пункт пропуску.
У 2018 році так була зроблена стиковка доріг. Минулого року було змінено базову угоду між Україною і Угорщиною, додана стаття 13А про відкриття пункту пропуску Велика Паладь — Нодьгодош. Одним із етапів відкриття цього пункту пропуску є відкриття цього контрольного пункту в'їзду-виїзду. Влаштування цього пункту пропуску було витрачено біля 4 мільйонів гривень, половина з яких витрачена для того, щоб електрифікувати цей пункт пропуску. Було зроблено водопостачання, тут є повноцінний туалет, водовідведення, поставлені модулі для прикордонної митної служби.
Цей пункт пропуску дозволить перетинати кордон легковим транспортним засобом вагою до 3,5 тонн та розвантажити інші пункти.
Magyarország és Kárpátalja számára egy elégtétel, hogy
Відкриття цього пункту пропуску для Угорщини та для Закарпаття означає, що можуть здійснюватися ще тісніші зв'язки між нами та жителями наших країн, а також можуть розбудовуватися відносини. Це є важливим кроком у відносинах Угорщини та України. Це втілює ті наші довгострокові перспективи, які означають, що ми працюємо для майбутнього.
Kifejezi azt a szándékunkat és elkötelezettségünket, hogy hosszú távra építkezünk és megalapozzuk ilyen komoly fejlesztésekkel a közös jövőbeli sikereket.
Завдяки таким серйозним інвестиціям ми закладаємо основу майбутнього успішного співробітництва.
Különös értéket ad ennek a fejlesztésnek, hogy évtizedek alatt nem sikerült ezt az utat megnyitni, ahogy más határátkelő helyeket sem.
Особливою цінністю цього відкриття є те, що багато років не вдавалося це відкрити, так само, як і багато інших пунктів пропуску. Але нам вдалося разом реалізувати цей проект в той момент, коли відносини між нашими країнами є такими, про які ви знаєте.
És ezt a sikert egy olyan időszakban értük el közösen, amikor a politikai kapcsolataink olyan állapotban vannak, amilyenekben, ezt pontosan tudják, hogy mit jelent.
На сьогоднішній день за відсутності авіації більшість людей виїжджають саме автомобільними дорогами, і вони використовують саме автомобільні пункти пропуску. Звісно, і залізничні, тому для нас і залізничні, і автомобільні пункти пропуску на сьогодні є значним пріоритетом державним. Цей пункт пропуску є частиною нашої стратегії з розбудови прикордонної інфраструктури. Ми її затвердили минулого грудня разом з країнами Європейського Союзу, нашими сусідами, які так само погодили цю стратегію. Цей пункт пропуску, ви бачите, абсолютно новий. Він, звісно, на тимчасовій інфраструктурі, але ми плануємо його розбудовувати на легких конструкціях, але зробити це повноцінним пунктом пропуску. І в нас для цього виділені з державного бюджету кошти, тобто кошти у нас на цей конкретний пункт пропуску є.
Плануємо розпочати будівництво повноцінного пункту пропуску для легкових автомобілів в цьому році. Відповідно до угоди він буде приймати і пропускати автомобільний транспорт до 3,5 тонн.
В перспективі, відповідно до угоди, цей пункт пропуска має бути розширений для пропуску автобусів і працювати цілодобово. Плануємо закінчити і зробити це в цьому році для легкого транспорту.
Пункт пропуску «Велика Паладь — Нодьгодош», який відкрили 8 квітня, працюватиме з 8 до 19 години. Руслана Гостюк, Леонтій Николишин, Суспільне новини.